Всім привіт, любі друзі! Мене звати Євген, я є агентом зі вступу в Австрію в компанії OK Study. Щороку я допомагаю багатьом-багатьом студентам вступити в віденські В Н З, і не тільки я, наша команда. Проте я працюю як консультант, я даю відповіді на всі запитання, які стосуються подальшого навчання, пошуку житла або отримання виду на проживання. І на сьогоднішній день я от зібрав для себе достатню базу запитань, і, в принципі, я розумію, які запитання зазвичай цікавлять людей, які бажають поступити до Відня, або батьків тих абітурієнтів, які поступають до Відня. Тому я сьогодні в цьому відео дам такі широкі відповіді на ці всі запитання. І надіюсь, для вас буде це цікаво. Думаю, це відео не просто пройде безслідно на Ютубі. Ось, тому ми розпочинаємо. Я зразу хочу сказати, щоб ви поставили лайк та підписку на цей канал просто для просування українськомовного контенту. Все, не затримую вас і починаємо. І так, перше запитання – це що таке F V U, або, іншими словами, передуніверситетські курси. Це такі курси, які потрібно відвідувати кожному студенту, який з України, так, який приїхав з України і закінчив українську школу. Яка суть? Так, взагалі почну так здалека трішки. В австрійській системі дванадцять-тринадцять класів, у нас в шкільній системі, відповідно, одинадцять, як ми всі знаємо. Так, буде дванадцять, але зараз студенти, які поступають, вони закінчили всі одинадцять класів. Відповідно, цих так, рік або два роки, в залежності від випадку, потрібно догнати. І ці передуніверситетські курси, вони створені саме от для наших студентів. Відповідно, на цих курсах студент буде вивчати суміжні предмети з його подальшою спеціальністю, а також обов'язково німецьку мову, якщо так, спеціальність німецькомовна, і в студента ще немає рівня С один, так доведеного всесвітньо визнаним сертифікатом. Відповідно, якщо це буде умовно економічна спеціальність, студент поступає на економічну спеціальність, неважливо, чи це буде головний Віденський університет, чи це буде економічний Віденський університет, взагалі не грає ролі. Студенту припишуть на цих курсах математику, англійську та німецьку мову. Математика та англійська є обов'язковою для, в принципі, подальшого навчання на економічній спеціальності, а німецька тим більше, тому що, в принципі, викладання буде, саме викладання такого предмету, як економіка, буде на німецькій мові. Відповідно, необхідно знати ще й німецьку. Це будуть тільки три предмети, тобто, відповідно, не будуть прописувати якусь біологію або фізику, та що є абсолютно не потрібним в сфері економіки, так? Будуть тільки потрібні предмети. Ці курси можуть тривати від одного семестру до чотирьох, тобто кожен студент може сам собі обрати, скільки навчатися. Відповідно, якщо ви не закрили ці курси, не здали екзамени, умовно, там, з німецької, математики, англійської, тобто зі всіх трьох предметів за перший семестр, ви можете це зробити на другому семестрі. Відповідно, вже після другого семестру розпочати своє навчання безпосередньо в університеті. Ось, тому це, в принципі, класна можливість підівчити мови, класна можливість підівчити, наприклад, математику і так далі. Проте, знову ж таки, це така невеличка втрата часу, але вона прийде з користю. До речі, на цих курсах часто можна знайти багато знайомих і, так скажімо, розширити свій круг спілкування.
Так, друзі, ще добавлю коротенько, тобто до цього VWU є Berater, Sprachenzentrum і VWU. VWU – це такий вищий рівень передуніверситетських курсів. Відповідно, вступати в Австрії можна так з рівнем А два. До речі, це до питання, так, з яким рівнем можна вступати, також зразу даю відповідь, можна вступати з рівнем А два. Проте, якщо ви вступаєте з рівнем А два, так, тобто у вас немає там ще Б один, і, в принципі, фактично, так, тобто у вас є сертифікат А два і фактично ваш рівень А два. Бо є багато випадків, коли студент, умовно, здав на сертифікат А два і вступає по факту вже фактично з рівнем Б один, тому що вчив після того, як здав на сертифікат А два. Е, в такому випадку ви поступаєте на Berater, так, тобто якщо у вас фактичний рівень А два. Е, і на цьому Berater і, по-перше, і навчання трішки дорожче, а по-друге, ви будете вивчати виключно німецьку мову. Тобто цих півроку, цей семестр на Berater і ви витратите банально на німецьку мову. І тільки після проходження курсу Berater у ви перейдете на VWU, де вам дадуть ще предмети. Відповідно, я що рекомендую? Коли ви будете поступати до Відня, все ж таки вступати з рівнем B один плюс. Ну, звісно, по можливості. Тобто, якщо ви там максимум можете вивчити на А два, ну, добре, вчіть на А два, але якщо є можливість підівчити до B один плюс, то не чекайте на той період, коли ви там вже перейдете до Відня і будете вивчати мову тут. Ні, вивчайте ще в Україні з приватним викладачем. До речі, якщо комусь треба приватний викладач, посилання є в описі під цим відео, так, тобто на нашу онлайн-школу, від OK Study Австрія, дочірня школа, Дойтвах, тому рекомендую, до речі, пробне заняття абсолютно безкоштовним. Відповідно, так, тобто вчимо до B один плюс і тоді вже поступаємо зразу на VWU, для того, щоб, по-перше, зекономити час і зразу почати вивчати ці предмети. Знову ж таки, також зекономимо кошти. В наступному розділі цього відео я розкажу, скільки ви зекономите. Так, окей, друзі, перейдемо до питання цін, а саме до цін на навчання в Відні. Так як це питання зазвичай звучить в межах моїх консультацій, завжди я на це віддаю відповідь, тому розкажу про це і в цьому відео. Почнемо з найменшого. Умовно, якщо ви вступаєте з рівнем А два, вас відправляють на Berater. Так, тобто це перевіряється на тесті вже безпосередньо тут по приїзду до Відня. Умовно, у вас там рівень показало А два, і ви їдете на Berater, так, навчаєтеся на Berater і. Тут ціна буде тисяча вісімсот євро. Колись це було тисяча п'ятсот, але в цьому році, в цьому семестрі вже ціна тисяча вісімсот євро. Тому це трішки дорого. Так як я раніше трішки сказав в цьому відео, там ви будете вивчати виключно німецьку мову. Якщо ж представимо, у вас же є рівень B один плюс, на момент вступу вас зразу відправляють на VWU. На VWU вже ціна навчання трішки дешевша, це орієнтовно сімсот євро, плюс студентський збір, це плюс двадцять шість євро. Відповідно, там на ціну потрібно розраховувати в середньому там сімсот двадцять п'ять євро в семестр. Це вже приємна ціна, досить приємна ціна, як за те, що вас будуть навчати і німецької, і ще декількох предметів. Зазвичай це англійська, і там математика, фізика, біологія або, умовно, географія. Так, добре, з VWU розібралися. Тобто ціна на VWU така. І, відповідно, скільки семестрів ви провчились на VWU, за скільки семестрів і заплатили.
Окей, а щодо університетів? В університетах ціна складає сімсот п'ятдесят євро за семестр, відповідно тисяча п'ятсот євро за рік для студентів, які не з країн Євросоюзу. Але на даний момент для українців є така поблажка, і для нас достатньо сильно знизили ціну. Це працює тільки у Відні, тобто на іншій території Австрії це не працює. Е, нема такого, нема такої знижки, до прикладу, в Граці, Лінці або Клагенфурті. Е, вот. Ціна в Відні складає тільки двадцять п'ять євро за семестр. Це виключно студентський збір. А від основної оплати університету студенти українські звільнені. Відповідно, п'ятдесят євро на рік кошти навчання в австрійських університетах. Це питання цікавить практично всіх, тому що мало хто вірить в це. Насправді в Україні таких цін немає. А тут у Відні, от, вроді би, круті університети і так далі. І, в принципі, дуже потрібні, так, вони користуються величезним попитом. І все рівно ціна для українців п'ятдесят євро. Тому також як варіант. Але, до речі, це працює, от що хочу сказати, це працює все ж таки тільки з державними університетами. В приватних університетах, відповідно, такого немає. Друзі, якщо комусь цікаво, можете перейти на наш сайт. Ми займаємося вступом від А до Я, тобто, відповідно, ми збираємо документи для вступу, перекладаємо їх, нотаріально завіряємо ці переклади, підбираємо для вас житло, подаємо всі ці документи в Віденський В Н З, отримуємо запрошення сто відсотковою гарантією, зустрічаємо вас по переїзду до Відня, оформляємо опікунство для дитини, якщо дитина ще є неповнолітньою. Так, не забуваємо, що дитина неповнолітня не має права самостійно проживати на території Відня. Відповідно, має право проживати там, умовно, сама в гуртожитку, проте е, наявність опікуна в Відні має бути так обов'язковою. Е, відповідно, так, тобто реєструємо на всі екзамени, навчаємо німецьку мову і так далі. Тобто, знову ж таки, ми супроводжуємо ваш вступ від А до Я і супроводжуємо вас також, коли ви вже будете навчатися в університеті, відповідно, якась реєстрація на екзамен і так далі, є якісь запитання, зі всім допоможемо. Також готуємо до вступних іспитів, також це присутнє у нас. Якщо комусь цікаво, можете прийти на наш сайт, знову ж таки, передивитися наші тарифи. Якщо цікаво, взяти консультації, я вам про це все детально розповім. Так, окей, переходимо до наступного запитання. Це щодо вступу виключно на англомовні спеціальності. Так, така можливість є у Відні. У всіх практично університетах є англомовні спеціальності, проте їх не дуже багато. До прикладу, якщо розглядати економічний Віденський університет, це тільки одна спеціальність Б Б Е, Business and Economics. Вот, відповідно, тут потрібно дивитися на ваші побажання, на побажання того, що хоче вивчати абітурієнт. Ось, відповідно, тобто я би не рекомендував. Власне, я не рекомендую вступати на англомовні спеціальності, конкуренція супервисока, немає дуже великого вибору навчання, мається на увазі великого вибору спеціальностей. І, відповідно, все рівно ви будете жити в німецькомовній країні, де треба спілкуватися все ж таки на німецькій. Так, англійською тут спілкуються, і багато хто спілкується, проте, якщо так війти в якусь компанію і так далі, спілкуватися з людьми так просто на повсякденній основі і, в принципі, з кимось дружити, то на англійській мові це рідко виходить і рідко виходить. Відповідно, треба знати німецьку.
Тим більше німецьку зараз, ну, не дуже складно вивчити, якщо займатися з викладачем приватним, тим більше її вивчати потім на F W U. Абсолютно не складно вивчити мову і, в принципі, потім по життю це буде набагато крутіше. Відповідно, ви отримаєте кращу освіту, можете з більшого спектру спеціальностей вибрати, і потім по життю все рівно німецька мова залишиться з вами. Тому, власне, моя думка, краще поступати на німецькій мові, але щодо питання, чи можна вступити все ж таки на англійській, так. Для вступу потрібен рівень B два C один, так? Тобто в залежності від спеціальності, в залежності від університету. Так, і наступне запитання, чи складно знайти студентське житло? Будемо говорити про Відень, саме на території Відня. Можу сказати, що так. Тобто, взагалі, студентського житла багато, проте знайти реально хороші варіанти за, в принципі, помірну ціну і з хорошими умовами це максимально складно. І, в принципі, починати шукати житло потрібно ще за шість місяців до переїзду. Відповідно, навіть коли в нас ще немає запрошення з університету, з нашого майбутнього університету, ми вже почнемо пошук житла для того, щоб банально знайти ті умови, які ми бажаємо. Взагалі є гуртожитки з різними умовами, тобто є як свої смарт-квартири, там своїм санвузлом, своєю кухнею, деколи своїми балконами, тобто повноцінна квартира, так і можливості умовно там орендувати банально ліжко в кімнаті на двох. Знову ж таки, там ціна досить сильно відрізняється, про це можна детально дізнатися на моїй консультації приватній, тобто ми можемо це все обговорити, я вам все поясню. А поки що, тобто, на це питання, напевно, відповів. Знову ж таки, велика-велика порада вам, починайте пошук житла за шість місяців. А ще краще довіряйтеся агенціям, які, в принципі, на цьому спеціалізуються, які розуміють, що саме потрібно вибрати, коли і взагалі як це все робиться. І так, наступне запитання, чи можна працювати під час навчання і скільки часу? Так, під час навчання студенти мають право працювати, тобто всі австрійські студенти мають право працювати і більшість з них працюють. Взагалі це до двадцяти годин на тиждень. Проте українські студенти від цього звільнені, а саме українські студенти, які переїхали після початку повномасштабного вторгнення, так як всі ці студенти живуть по виду на проживання для переміщених осіб, і оцей от вид на проживання не обмежує кількість можливих годин роботи на тиждень. Відповідно, це може бути і тридцять, і сорок годин, тобто це по бажанню. Тобто, відповідно, так, ситуація така, для українців це трішки спрощено. Щодо пошуку роботи, це абсолютно не важко на території Австрії, особливо на території Відня, так як є багато наших, так, тобто тут закладів, умовно, якщо працювати офіціантом, так, це все абсолютно реально, навіть без рівня мови. Якщо ви приїжджаєте з рівнем А два, можна піти там працювати в якийсь ресторан Одеса або в Чорноморку, саме наші українські ресторани, там обслуговування відбувається на українській мові. Знову ж таки, ніяких проблем, влаштуватися туди просто, і оплата там є досить достойною. Знову ж таки, Одеса і Чорноморка – це просто як приклад, а взагалі є багато закладів наших українців, наших українських, де можна працювати. Добре, друзі, будемо закінчувати. Я надіюсь, що для вас було це відео цікавим, а найголовніше інформативним. Я би ще раз хотів попросити вас поставити лайк та підписатися на наш канал, і цим самим ви просунете українськомовний контент. Ще раз дякую і до зустрічі у Відні.